Дочка пострадала, вон близнець повзлад. Чи осколок, чи нога ну, порізана, я не знаю, поїхав дивитися, Оце це, О, це ось, все пусковить. І в хаті там повилітало. Посадили на було Була дитина 11 років і мама його. Маму ранила, волнує вкинула. І забрала скоро, а дитину до сусідів відправила.